Ключова подія середи. Знаєте, в середу буде такий цікавий, трохи складний день. Чому? Тому що е, е, ваш радісний рух, да, може раптово змінитися на якусь жорстку конкурентну боротьбу. Навіть, наприклад, якщо це стосується роботи, і ви думали, що у вас там, ну не знаю, все просто ідеально, що ви ем, вже все подомовлялися, що ви всіх бачите наскрізь, у вас все якби налаштовано, і ви тут радієте і все таке. Ні, у вас раптово може, знаєте, змінитися позиція. Від дуже впевненого лідера, який керує процесом, да, ви можете зрозуміти, що м-м, треба боротися, да, це тут конкурентна боротьба, притом раптово може на, на, знаєте, прийти, прям як сніг на голову звалитися. Тобто будьте уважні, слідкуйте за ситуацією, слідкуйте за своїм статусом, слідкуйте за тими людьми, хто поруч, бо тут може бути от прямо на, на рівному місці, е, прийдеться доказувати, е, ну, якби своє місце під сонцем, знаєте, виборювати.